Усім доброго ранку, чотирнадцяте червня, сьогодні середа, Світанок на тридцять третьому каналі вас вітає у своїй студії. Ми дуже щасливі прокидатися разом із вами.
І бачите, яке диво, вже середа, наскільки швидко плинний час, що нібито і вчора ми вітали вас з понеділком, а вже середа. Вже екватор, а що це означає? До вихідних зовсім трошки, але давайте не будемо на них концентруватися, давайте сконцентруємося саме на середі, адже сьогодні буде дуже багато крутих тем. Будуть визначні українські постаті, будуть смачна їжа, будуть неймовірні гороскопи, а ще, а ще і а ще. Що а ще, оці а ще будуть, давайте дізнаватися разом.
Всесвітній день донора крові. Ми недаремно розпочинаємо цю середу з цього дня, тому що день надважливий і день надактуальний, тим паче в умовах війни в Україні. Якщо не беручи нашу ситуацію, бути донором крові у світі, взагалі в Європі, це так само модно і це так само потрібно в будь-який час, незважаючи воєнна країна, не воєнна країна, донори крові завжди необхідні. І це ви знаєте, і ми дуже вас закликаємо до того, аби бути донором крові, але не забувайте перед тим обов'язково проходити певні обстеження, аби знати, чи справді вам можна бути донором крові.
Ну і, звичайно, є величезний перелік того, що не бажано мати при донорстві крові. Дійсно, там дуже жорсткі правила і дійсно ним треба слідкувати. Адже не забувайте, що ваша кров має бути, має слугувати допомогою, а не нашкодити. Ну і, звичайно, хочеться звернутися для, до людей з рідкісними групами крові. Дійсно, банки крові дуже потребують саме у ваших резусах, факторах. Тому дійсно наважтесь на це, зробіть добро, це лише благо і лише буде вам в плюс. Я дуже-дуже сильно всіх закликаю, робіть, творіть, створюйте добро власними руками. І не просто так я заговорив про, заговорив про добро і взагалі власні руки, адже сьогодні відзначається неймовірно прекрасний Всесвітній день в'язання. Ну дивіться, у нас є величезна кількість плюсів. По-перше, корисно. По-друге, ми в'яжемо щось прекрасне, красиве. І по-третє, неймовірний антистрес. Який не був би напружений день, як, як би не кипіло всередині, в'язання – це те, що може розрядити.
Е, ви сидите, ви зосереджені, ви творите красу і поступово ваш оцей от хаос всередині, неважливо, який він, емоційний, фізичний, він заспокоюється. І цей от вулкан, він, він дійсно лягає на дно. Плюс вам є благо від того, ви маєте якісь круті шкарпеточки, светрики, тунічки, і все це зроблене вашими руками, з якою гордістю після того ви можете виходити на вулиці і красуватися е, в ці прекрасні речі. Будь-що це може бути. Тому дійсно займайтеся цим, е, релаксуйте, медитуйте і створюйте красу.
Ну і більше дізнавайтеся взагалі про користь в'язання. В цьому ми вам допоможемо. Про все це і не тільки в наступному сюжеті.
Психологи порівнюють в'язання з йогою і медитацією, тому часто рекомендують його як метод боротьби зі стресом і депресією. Розмірена механічна робота гачком або спицями, підрахунок петель, приємна на дотик пряжа і ритмічні рухи рук заспокоюють і відволікають від тривожних думок. У проведених багаточисленних дослідженнях йдеться про те, що в'язання – це відмінний спосіб впоратися із болем, боротися з депресією і високим артеріальним тиском. Виявляється, в'язання сприяє не тільки загальній релаксації, але й знижує частоту серцевих скорочень приблизно на одинадцять ударів у хвилину. Люди похилого віку, які в'яжуть спицями або гачком, мають меншу ймовірність розвитку когнітивних порушень, втрати пам'яті. Чим ще корисне в'язання? Воно знижує відчуття страху, тривожності і занепокоєння, дозволяє боротися зі стресом і дратівливістю, допомагає відволіктися при хронічних болях, знижує напругу в м'язах, відволікає від почуття самотності та ізоляції, підвищує самооцінку і дозволяє відчути себе потрібним і корисним, роблячи щось задля інших. Після того, як новачкам вдасться подолати перші труднощі навчання, в'язання здатне знизити частоту пульсу та нормалізувати артеріальний тиск, а також позитивно впливає на рівень гормону стресу. Окрім того, рукоділля сприяє підвищенню самооцінки та приносить матеріальний ефект. Однак, якщо копнути глибше, користь від в'язання виходить далеко за рамки боротьби зі стресом і задоволення від творчості. Існують численні програми терапії в'язання. Такі програми навіть допомагають людям подолати залежність від тютюну, побороти різноманітні важкі захворювання. Необхідність слідувати інструкціям в складних рукодільних схемах може поліпшити дитячі навички в математиці. В'язання прекрасно підійде в якості емоційної розрядки після важкого робочого дня. Тому рішуче беріться за цей приємний та корисний вид рукоділля. Ви почуватимете себе набагато краще.
Продовжуємо тему медитації, продовжуємо тему розслаблення, тому що сьогодні Міжнародний день ванн.
Наскільки фантастично, правда, це? Я думаю, кожен любитель ванни, а вони є, не скажу, що це всі, тому що знаю людей, які не полюбляють ванни, але ті, хто їх полюбляють, просто реально кайфують, реально релаксують. Якщо був якийсь складний день, людина напускає собі ванну, лягає, всі м'язи розслабляються, навіть якщо є якісь болі, деякі болі, ми розуміємо, що всі тепла вода не відпустить болі, але деякі болі вона послаблює. Звісно, ми так само скидаємо з себе якийсь певний багаж непотрібний, там, чи негативний, чи ще якийсь. Особливо, якщо ви ще пустите пінку туди, чи зараз є круті модні бомбочки для ванн, які просто ти дивишся на них, і це вже тобі такий антистрес, наскільки вони яскраві і різнобарвні. А діти, діти і ванна – це взагалі окрема історія, це окремий світ, це окремі іграшки, ігри і взагалі любов. Діти люблять приймати ванну щодня і <laughs> щохвилини, скажу так.
Ну і давайте так, якщо узагальнити, що таке ванна? Ванна – це час для себе. Знову ж таки, момент релаксації, знову ж таки, момент е- взаємодії з водою. А вода заспокоює. Всі це прекрасно розуміють. І навіть, скажу з власного досвіду, вода, і ні, давайте так більш, ванна – це, якщо і ви розумно до цього підходите, ще й засіб проти головної болі. Якщо це не гаряча вода, якщо це тепленька вода, ви лягаєте, заспокоїтеся, головний біль відходить. Звісно, я не пропагую це, тому що є різні випадки, пам'ятайте і про тиск, і про високі, і про низькі, і так само взаємодія з цим. Тому дійсно, якщо ви бачите, що у вас з тиском все нормально, але трішки поболює голова, ви можете присвятити час ванні, поплескатися у водички і дійсно е- розслабитися, попрощатися з головною болю і дійсно кайфувати. Е, тому що, якщо ми беремо душ, душ – це швиденько і побігло. Ванна – це дійсно час для себе. Тому е, приділіть такий час для себе, хоча б раз на тиждень, е, а краще більше. І, і знову ж таки, бачите, сьогодні такий, е, такий ефір, що хочеться дійсно бажати добра, позитиву і релаксації, і медитації, і, і всього-всього самого. Тому, знову ж таки, принагідно ми вам цього і бажаємо. І будемо дізнаватися про ванни трішечки більше, що там буде. Мені цікаво, і вам, я думаю, так само. Давайте дивитися.
Полежати в теплій ванні є одним із способів розслабитися, а ще це одне з небагатьох доступних для всіх задоволень, у якого є чимало плюсів для здоров'я. В першу чергу тепла ванна знімає стрес, вона допомагає розслабити напружені м'язи. За словами лікарів-дерматологів, шкіра виділяє ендорфіни, коли людина лягає в теплу воду. Ванна протягом двадцяти-тридцяти хвилин – відмінний спосіб відчути ефект зняття стресу. Крім того, тепла ванна здатна зменшити біль. Тепла вода не тільки вивільняє ендорфіни, але й знімає болі в м'язах і суглобах. При цьому неважливо, відновлюєтеся ви після тренування чи страждаєте від артриту. Регулярне прийняття теплих ванн може допомогти знизити біль. В Японії популярні гарячі джерела, тому що вважається, що перебування в них покращує кровообіг. Дослідження дві тисячі шістнадцятого року показало, що теплова терапія у вигляді теплих ванн або гарячих джерел дійсно допомагає поліпшити кровообіг. А це може знизити артеріальний тиск і сприяти загальному здоров'ю серцево-судинної системи. Артрит, низька рухливість суглобів і навіть деякі аутоімунні захворювання – все це наслідки запалень в організмі. Тим, хто страждає від хронічного слабко вираженого запалення, тепла ванна може допомогти зменшити його. Також фахівці радять за одну-дві години до сну прийняти теплу ванну. Це поліпшить якість сну. Знаходження в теплій воді протягом години спалює стільки ж калорій, скільки тридцятихвилинна прогулянка. Ванна спалює калорії, тому що тіло повинно більше працювати, щоб збалансувати температуру, поки ми занурені в теплу воду. Теплі ванни в поєднанні з ефірними маслами можуть стати ідеальним способом проти сухості шкіри. Нанесення лосьйону відразу після купання, поки шкіра ще тепла, забезпечить утримання вологи. Вчені Техаського університету з'ясували, що у тих, хто приймає ванну за годину-дві до сну, збільшується фаза повільного сну. Це пов'язано з охолодженням тіла після його нагрівання. Таку послідовність організм сприймає як сигнал до сну. Сон стає глибшим і міцнішим, а організм отримує якісний відпочинок.
Ну а зараз надважлива тема, адже сьогодні Міжнародний день блогера. І ви всі прекрасно розумієте, чому. Адже блогерство стало невід'ємною частиною життя кожного українця. Кожен з нас блогер е, певним чином. Хтось більше, хтось менше, але всі ми ведемо соцмережі, всі ми постимо, ми всі намагаємося поділитися власною думкою. І е, дивіться, що нам дає соцмережі. Ми можемо це робити на загал, ми можемо обмежити коло своїх друзів і е, розказувати свою думку, ділитися своєю думкою з певним колом людей. І бачите, соцмережі дають нам дані права. Ми е, придумуємо контент, ми його реалізуємо і Я хочу сказати так, я неймовірно поважаю блогерів, адже це дуже складна робота. Дуже. Постійно придумати новий контент, придумати якийсь план, продумати якісь локації, ідею, реалізувати її, зробити це і зробити це з першого дубля важко. І це величезна купа часу. Але коли після того, коли ви зробили той контент, ви дали його глядачу і він його оцінив, це неймовірно заряджає і хочеться творити ще більше. Тому всіх блогерів з превеликим задоволенням ми вітаємо з вашим днем.
Ви великі молодці, справді це величезна праця. Дуже багато людей не розуміє, що взагалі тримається і вкладається в те, що людина просто публікує своє життя на загал. Всі думають, що це настільки легко. Ті люди, які жодного разу цього не робили. Ми, ми всі розуміємо, наскільки важко взагалі стати популярним, тим паче зараз, коли конкуренція просто шалена. Ще, знаєте, там енну кількість років тому, коли це тільки починалося, так, це, звісно, було легше. А ось зараз конкуренція реально просто шалена, і люди, які все ж досягають е- висот у цій сфері, величезні молодці, але хочеться зачепити, власне, тих блогерів, які досягають висот. Ем, я все-таки підтримую тих блогерів, які несуть щось у маси, несуть якусь, якусь місію свою. Так, вони публікують своє життя, вони публікують свою сім'ю, те, що вони їдять, але все ж вони е, пропагують якісь хороші цілі. Хтось здоровий спосіб життя, хтось, е, там, не знаю, здорові стосунки в сім'ї, так, повагу до батьків, повагу до своєї другої половинки, до дітей і так далі. Але аж ніяк не якусь дурню, тому що блогерів, які транслюють щось взагалі несамовите, неадекватне, і взагалі блогери, блогери, яких я, до речі, поважала до повномасштабного вторгнення, вони мені дуже подобались, навіть тим, що вони транслювали. В принципі, зараз вони транслюють те саме, але вони показали свою сторону в тому плані, що з початком повномасштабного вторгнення вони вирішили не постити ем, те, що відбувається в Україні, не показувати, не писати слово «війна», не писати слово «рашисти» і так далі, тому що їх за це відправляють в тіньовий бан. Знаєте, виправдовує це тим, що е, вони так втрачають свої кошти, вони так втрачають певну, певний свій відсоток аудиторії. Але все ж я бачу інших блогерів, які мають точно таку саму аудиторію, кількість, і все ж вони не бояться потрапити в тіньовий бан, вони все ж таки пам'ятають, хто вони є, що відбувається на їхній землі і так далі. Тому е, Блогери, вибір робити вам, але все ж таки не забувайте, хто ви є, і не забувайте, що все ж таки це, що ви зараз робите, вам ще ой-ой-ой, як відгукнеться. А в загальному дякуємо за вашу працю, ви справді е, надихаєте і м, хочеться досягти висот у таких планах. Е, наступна наша тема – це тема іменинників. Народився сьогодні Іван Сошенко, це людина-талант, маляр. Е, більше про нього дізнаємося у нашій рубриці «Видатні постаті України».
Іван Максимович Сошенко народився на Київщині у мальовничому містечку на річці Рось-Богуславі. Сім'я через постійні нестатки і загрозу покріпачення виїхала до Звенигородки. З восьми років бабуся вчила Іванка грамоти. Пізніше навчався у місцевого дяка. Коли йому виповнилося тринадцять років, навчався у вільшанського маляра Степана Превлоцького. Одним із перших мистецьких творів Сошенка стало полювання з псами, виконане на воротах псарні Енгельгарта у Вільшані. Згодом він розписує церкви у Матусові, Млієві, Лебединському чоловічому монастирі. Іван Сошенко після зустрічі з петербурзьким чиновником Рибачковим мріє про навчання в Академії мистецтв у Петербурзі. Обдарований юнак у тисяча вісімсот тридцять четвертому році став відвідувати академічні класи, займався самоосвітою. Знайомство з Тарасом Шевченком стало яскравою сторінкою у житті Сошенка, і він першим звернувся до Євгена Гребінки з проханням допомогти звільнити поета з кріпацької неволі. З осені тисяча вісімсот тридцять восьмого по січень тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року Сошенко жив на одній квартирі з Шевченком. І хоч довелося Івану Максимовичу переїхати до Ніжина, дружба залишилася надовго. У тисяча вісімсот сорок шостому році погіршення стану здоров'я змусило Сошенка переїхати до Немирова. Його призначено на посаду вчителя малювання. Серед його тодішніх учнів були майбутній скульптор Гуйський, портретист Страшинський, пейзажист Орловський. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році на запрошення Чалого Іван Сошенко переїхав до Києва викладати у другій гімназії, де прослужив двадцять років, здобувши любов і шану керівництва та учнів. Сошенко любив писати портрети літніх людей, історичні портрети, композиції на історичні теми. Справжнім непідробним життям дихають картини художника. Продаж сіна на Дніпрі, хлопчики-рибалки, водоспад. Найбільша збірка робіт Сошенка, понад п'ятдесят творів, здебільшого рисунків, зберігається у Національному художньому музеї. Його роботи є у Київському музеї Тараса Шевченка та у Корсунь-Шевченківському історико-культурному заповіднику. Влітку тисяча вісімсот сімдесят шостого року художник відвідав рідні місця, виїхавши пароплавом з Києва до Черкас. Побував у родичів, виїхав на батьківщину та не довелося знову побачити Лобунську гору в Богуславі. тридцятого липня тисяча вісімсот сімдесят шостого року Іван Сошенко помер у Корсуні. В Богуславі зберігся будинок батьків Сошенка, нині музей садиба, де встановлено пам'ятник митцю.
День листового торту з полуницею. Ну, по-перше, як це звучить? Вже смачно, правда? Ну і взагалі листове тісто, ну, тире Франція, дійсно, тире випічка, тире дитинство. Чому дитинство, поясню дуже просто. У мене за шкільних часів під боком школи була французька пекарня, одна з перших в місті, де можна було дійсно скуштувати цю французьку випічку. Вона була на будь-які смаки. Це було настільки, настільки якось дивовижно, що ти просто потрапляєш в цю місцину і опиняєшся в такому затишному маленькому французькій кафешці. І ми дуже любили туди ходити з сім'єю. Це був, була малесенька традиція, дуже шкода, що там за кілька місяців дана кафешка закрилася, ну але час йде, і листове тісто кожен може купити вже приготовлене і приготувати вже на власній кухні будь-що. Торти, булочки, будь-які випічки, це, це неймовірно і це круто. І цей прекрасний день ми можемо і відтворити це. Ми можемо створити власну, неповторну, запашну, смачну страву і насолоджуватися нею.
І так як сьогодні сезон полуниці, просто зараз сезон полуниці, тому робіть з полуницею все, що завгодно. Це буде з листкового тіста торт чи, можливо, щось інакше. Неважливо. А можливо, це буде такий, до прикладу, десертик, який ми вам запропонуємо на сніданок. Він теж з полуниці, він теж дуже смачний і дуже легкий. Ви, в принципі, можете його з'їсти на сніданок, і я впевнена, він дасть вам якийсь такий заряд позитивних емоцій на сьогоднішній день, на завтрашній день, неважливо, дивлячись, коли ви його приготуєте. Тому, друзі, записуйте черговий рецепт, це буде дуже смачно.
Вже розпочався сезон полуниці, і от-от її ціна знизиться, а хтось вже назбирає на своїх грядках, тому потрібно готувати щось із цією ягодою. Пропонуємо дуже смачний літній десерт. Тож до двохсот п'ятдесяти грамів полуниці додаємо вісімдесят грамів цукру. Переминаємо їх міксером до стану пюре. Пізніше наливаємо шістсот мілілітрів молока та гарно змішуємо до однорідності. Проціджуємо рідину через сито. Далі додаємо п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалю та перемішуємо до однорідності. Ставимо на вогонь та варимо до загустіння, постійно перемішуючи. Вливаємо готову масу в скляний посуд та розрівнюємо. Відправляємо в холодильник на тридцять хвилин. Тим часом нарізаємо двісті грамів полуниці, шістдесят грамів цукру висипаємо на розігріту пательню. Додаємо двадцять грамів вершкового масла та постійно перемішуємо, поки воно не з'єднається з цукром. І готуємо, поки не побачите перед собою справжню карамель. Додаємо на пательню нарізану полуницю та карамелізуємо її, постійно помішуючи. Викладаємо на застиглий десерт та охолоджуємо його після цього ще одну годину. Ось і все. Тільки погляньте, яка краса вийшла. Смачного!
На черзі наші гороскопи, знаєте, розкажу вам малесеньку історію, яка відбулася зі мною вчора. Спілкувався я з одним, з одним хлопчиною, який, е, як виявилося, шанувальник наших гороскопів, який слухає, і мені дуже було цікаво в нього дізнатися, ну, а як ти сприймаєш дійсно ці гороскопи? Адже ну, ми не можемо контролювати, що радять зірки. Вони бувають позитивні, вони бувають негативні. На що він відповів дуже просто. Коли позитивно, клас, круто. Коли негативно, я намагаюся шукати щось світле в тому і дійсно тоді налаштовуюсь правильно на день. Тому, друже, спеціально для тебе нова порція гороскопів, ну і для вас, глядачі, слухайте, дізнавайтеся, шукайте позитив для себе.
Овен. У вас прокинеться дике бажання з кимось конкурувати, але замість того, щоб створювати конфлікт на рівному місці, просто скажіть, що вам не вистачає уваги і похвали. Телець. Вам належить зробити серйозний вибір, від якого залежить подальше благополуччя. Перш ніж один раз відрізати, сто разів відміряйте. Близнюки. День схиляє вас до ліні, а це значить, що в цілому можете присвятити його розслабленню і відпочинку. Рак. Раки. Комусь сьогодні може знадобитися ваша допомога. Не відмовляйте людині в ній, адже колись і ви можете про щось попросити. Лев. У цей день ви можете зайнятися облаштуванням будинку, створити в ньому затишок і тепло. Діва. Астрологи рекомендують вам зайнятися своїм зовнішнім виглядом, привести себе до ладу. Якщо ви давно збиралися, то сходіть в салон краси. Терези. День буде сприятливим для побудови робочих планів. Всесвіт відкриє можливості для особистого зростання за умови, що ви не будете боятися брати на себе відповідальність. Скорпіон. Скорпіонам цей день обіцяє душевні терзання. Ймовірно, ви відчуєте почуття ревнощів до своєї другої половинки. Стрілець. З цього дня у вас починаються яскраві зміни в житті. Звертайте увагу на знаки долі. Козиріг. А ось на козирогів чекає творча реалізація. Вас може відвідати геніальна ідея, яку оцінить керівництво. Водолій. Сьогодні не рекомендується ризикувати або займатися дорогими покупками. Також не варто заводити нові знайомства. Риби. Вам краще утриматися від тривалих поїздок і прогулянок на самоті. Слідкуйте за прикметами. Все, тепер ми вас відправляємо у день середи. Нехай він буде тихим, нехай буде спокійним, нехай все буде добре. І обов'язково, обов'язково будьте позитивними, посміхайтеся. Посміхайтеся, незважаючи ні на що. Ви пам'ятаєте, що посмішка – це величезна сила. І людям, які вас люблять чи ненавидять, це в будь-якому випадку буде, знаєте, ось так, як ваша суперсила. Тому посміхайтеся. Посмішка вам дуже личить.
Ну і пам'ятайте наш головний меседж на сьогодні. Сьогодні ми творимо добро, релаксуємо і кайфуємо. Ну і не забуваємо про світанок на тридцять третьому каналі, який буде вже завтра о сьомій годині ранку. Тож будемо вас чекати, будемо готувати для вас інформацію, страви, гороскопи і ще багато цікавого. Туду, туду. До завтра.